Mister Mayor, how are you? Glad to see you again. Yes.
Будь ласка. Я дуже вдячний вам, що ви і ваша команда, ваші колеги – це сміливі люди. І ми сьогодні бачимо, що йдуть непрості перемовини. Особисто мене і мешканців Одеси захоплює, ми пишаємось позицією Франції, президента Франції. Ми потребуємо справедливого миру, справедливого миру для України. Але основне наше сподівання на мудрість дипломатів, на мудрість наших партнерів, наших союзників.
Dans ces conditions. Як ви знаєте, наш президент Еммануель Макрон також докладає зусиль на, на зовнішньополітичній, геополітичній арені з тими зустрічами, які він нещодавно мав на американському континенті.
Merci, Monsieur le Président. Vous avez rappelé avec vous, le président très mobilisé aujourd'hui sur la scène internationale et évidemment, le Parlement, avec mon groupe, on lui apporte un soutien très appuyé dans ses discussions et ses négociations.
Ми і наша політична партія, і політична група в національних зборах підтримуємо цю політику президента.
Lundi, on aura à l'Assemblée nationale en France euh, un, une déclaration du, du nouveau Premier ministre.
Я особисто матиму нагоду виступати буквально от в понеділок перед національними зборами і підкреслювати необхідність подальшого тиску, аби за столом переговорів, на яких багато чого вирішується, була присутня Україна і була присутня Європа.
Chaque président de, de groupe s'exprimera aussi sur la situation en la situation internationale. Donc j'aurai l'occasion de m'exprimer à l'Assemblée nationale lundi. Et on continuera à mettre euh, la pression pour que, évidemment, euh, l'Ukraine puisse être autour de la table des négociations et qu'il n'y ait pas d'avenir pour l'Europe sans les Européens.
Не можна вирішити її майбутнє Європи без нашої безпосередньої участі.